Видання Mirror стверджує, що досить знакова фігура з оточення Путіна таємно звернулася до західних спецслужб з інформацією про те, що Кремль у паніці і терміново шукає шляхи закінчення війни в Україні. Теж мені секрет Полішинеля. Навесні 1945 року до Алена Даллеса, тодішнього директора ЦРУ, метнулися емісари від керівництва РСХА, тобто Головного управління імперської безпеки нацистської Німеччини. І вони вийшли на зв'язок приблизно із такою ж ціллю, яку зараз переслідує Путін – більш-менш достойно вийти з розпочатої військової авантюри. Кремлівський карлик знає, що програє стратегічно, але дуже не хоче програвати Україні. А от програти НАТО виглядає для нього меншим з двох зол. Тому він зараз через свої спецслужби виходить на ЦРУ, з всього політичного істеблішменту директор ЦРУ найбільший голуб у порівнянні з яструбами Блінкеном і особливо Остіном. І мета Путіна – спонукати Білий дім заключити пакт про умови закінчення війни в Україні. Які це будуть умови? Є інформація, що він хоче запропонувати піти з правобережної Херсонщини в обмін на Краматорськ і Слов'янськ, потім заморозити ситуацію і розпочати нібито мирні перемовини щодо решти окупованих земель, а також майбутнього статусу України. Хрін! Почнемо з того, що з правобережної Херсонщини ми і так їх виб'ємо, а Краматорськ і Слов'янськ намірів здавати не маємо. Адміністрація Байдена теж на це не пристане, але контакти по лінії спецслужб з Москвою будуть підтримуватися. Головне, щоб вся ця гра не проходила без України. І цим з українського боку повинні займатися умовні Кулеба, Залужний, Марченко, а не Єрмак, Татаров, Арестович і Безугла. Бо на тлі військових дій починається тонка розвідувально-дипломатична гра, де з нашої сторони повинні бути профі, а не улюблені фрейліни президента. Скоро буде цікаво, як на полі бою, так і у кулуарних битвах. Гарантую. І все має бути Україна.